Друзі, я сперла е, телефон до дерева, <laughs> чохол зняла, сподіваюся, телефон не впаде. Я сьогодні без селфі-палки її загубила. Ева, подивися, то бобри так з'їли дерево. <coughs> Подивись там далі. Я потім вам знімлю в сторіс в інстаграмі. Бобри з'їли, подивись. Ну йди вперед, подивися на то дерево зліва. Бачиш? Ева, тут! Ева внизу! Ну справа! Боже, вона не може побачити. Боже, ті діти ще малі, вони такі дурненькі. Я е, хочу сказати, магія. Магія є. Я, я зараз стою, знов таки в мене переломний момент. Для мене дуже важливо, щоб людина знайшла себе і йти за внутрішнім відчуттям. Подивіться на мої відчуття. Зараз я трошечки вам тут понарозказую. Знаєте, які в мене відчуття? Я на такому горбі, мені треба було би... Може, я стану на кусок патика, я буду вища. Е, зараз я дещо вам хочу сказати важливе. О, тепер я вища. Боже, яка тут гарна природа. Зайдіть в мій інстаграм, підпишіться, я там скидаю природу, я не можу без природи. Е, сьогодні холодно. Я не знаю, що робиться з тим кліматом. А, то ти ходиш о, в босоніжках в квітні, то ти просто е, ну, в куртці майже зимовій. Що це таке твориться? Ви самі мені скажіть. Дивіться, в мене якісь такі думки, от все, що ми в голові думаємо, ми все притягуємо. І я от йду і думаю, блін, мені зараз дитині сім років проводити заняття по скайпу польської мови, викладати, а я м, мала купу занять після закінчення університету, повторювала одне й те саме, повно занять, ти сидиш, ну це так, як вже коли я проводила заняття, я розуміла, яка переді мною людина, які в неї затики. Тобто я відкрила в собі, що я бачу людину енергетично, цей дар психолога, так? Ну, сканера душі чи ще щось. І потім я вирішила, що я буду, ну, дитина народжена, не зможу викладати, не буде часу, треба записати відеоуроки, щоб я її не забула і щоб сто разів людям не, ну, не пояснювати. Потім я, ці уроки виявились дуже крутими, і я почала про це розповідати, залізла в Інстаграм. Дитині зараз сім років, і ем, замість того, щоб насолоджуватись материнством, щоб е, ну, смакувати, відпочивати, я пахала як бешена. Е, всі ці сім років, ну десять, так, я не рахую її вік, е, просто е, інстаграми, аудіокурси, всю езотерику вивчила. Я настільки, от я сиджу, так дивлюся на це сонечко, я, я тоді пам'ятаю, було таке, коли вона ще дуже маленька була, я там гуляла в парку і відчувала ці стани. І мене зупинило те, що я м, зуби, от проблеми, хребет, ти постійно сидиш, і я думаю, куди я, ну, кому я себе жертвую, так? І от зараз стоїть питання, що мені далі робити? В мене є навик. Я попала на польську філологію випадково. Е, за долею випадку. Я ніколи не хотіла бути в Польщі жити чи мати ту, але в мене моя діяльність в Польщі.
І я отак думаю, що мені робити? Знов вертатися до того, повірте, це я себе заставляю, тому що це моя навик, я в цьому крута, червоний диплом, я це знаю, але я це не хочу. З другої сторони, я знаю астрологію, натальні карти, оце все, але я розумію, що я, ми живемо в системі, де, ну, люди роботи, ну, не те, що не сприймуть, ну, ніхто за таке, ну, це, це, це таке, як ти в секті, вони будуть думати, що ти в якійсь секті просто живеш і, і так далі. І муравлі лазять по моїй мобілці. Е, і я просто стою в ступорі, і щоб записати якесь корисне відео, пояснювати по сто разів граматику польську, яку я і так знаю, бірник на женник, мені кайфово записати, піти на природу, зняти природу, записати вам ось таке відео. Я от зайшла в Стокротку, от щось ми там купляли, і там оцей психологія. Думаю, вчитися на психолога, ну зараз чат джі пі ті радить, так, краще психолога. Але людина, людський позитив, підтримка, там настільки все мудро розписано, і там якраз якби для мене. Я відкриваю на тій сторінці, пише, а ти вагаєшся почати все з нуля, хоча маєш навики. І думаю, ну що за підказки йдуть, що за підказки? Куди, куди, що, що мені Бог хоче сказати? Е, ти, ти боїшся почати з нуля. Потім дитяча психологія, як в дитині виховати позитив. Прям все, що мені. В мене дитині сім років, я от стою. Я розумію, що я настільки кайфую від, не то, що, ну, це я пішла, що, ну, спеціально я відчувала, що щось не так, що я попала на ту польську, я не кайфую. Ну, звідки в мене такі думки, що я постійно себе шукаю, так? Потім, коли я почала вивчати нумерологію, в мене така дата, що я в минулому житті викинула свою місію на мало відсотків, в цьому житті мені найважче себе знайти, там я в цій когорті, ну, коротше, все перелопатила. Пішла на цю консультацію, мені сказ... і на основі, я тепер проводжу такі консультації, мені сказали: Оля, ваше покликання на стику психології, філософії, езотерики. Все, ні слова про мови. Хоча я гарувала, це була моя задачка по матриці долі, оці іноземні мови, двадцять один перший аркан і так далі. І я просто тупо, е, ну, е, розумію, що це моє призначення. З одної сторони, з другої сторони, це призначення не вписується в систему. І ні туди йти, ні туди йти. Та? Це, це, це та, якби ти на роздоріжжі. З другої сторони, я десь глибоко відчуваю, що мені цікаво е, допомагати людям пізнати себе духовно і фізично тіло полагодити. Тобто це веганство, сироїдіння, голодання, харчові паузи, касторка, магнезія, е, антипаразитарна програма. Я е, ну, все це робила, я можу сказати, в цьому, ну, як експерт, я знаю, як чистити організм. Е, от.
Чому, коли людина починає сироїдити, в неї вилазять прищі, тому що всюди брудно, в шлунку брудно, і е, має відбутися процес ремонту, щоб організм себе вичистив. Саме тому на початку апатія, слабість, мало енергії, тому що організм слабий, так, він слабий, він, ну, він ледве справляється, і тут ви йому ще таку нагрузку. Е, мені вчора тато каже, що там він дивиться там, на, чи на сусідів, що вони вже такі старенькі, дев'яносто років. Так я ж кажу, що він каже, що ти будеш мати сто п'ятдесят двісті років чи сто років, ти все одно будеш така в душі, як ти є, тільки тіло зміниться. Ну, звісно, і щоб тіло швидше, щоб воно не так швидко старіло, про нього треба дбати, і про нього просто тупо фізика, фізичні вправи, сто віджимань не поможуть, якщо ти далі кладеш в рот, то що ти не маєш класти, ти будеш далі пухнути. То коли ти молодий, двадцять-двадцять п'ять, організм швиденько виводить, ще не так помітно. Коли вже там ти харчування не міняєш, спортом займаєшся, тобі ближче тридцятки, ти починаєш пухнути, тому що ти ключ оцей не змінив, так, ключ до душі. Харчування ти не почи-, ну, не змінив, тобто це все на смарку, то, що ти себе будеш ізнуряти в спортзалі. Тому і до спорту треба підходити здоров'ям, щоб не зірвати собі спину неправильним підношенням тих тягарів. Можна і вдома, от в мене всі тренажери, от я маю сертифікат тренера, я сама ходила з тренером, займалася, я купила собі всі потрібні ці знаряддя, я маю ці, цілий закритий канал з цими вправами, і можна ними займатися вдома, не обов'язково бігати в зал, себе ізнуряти. Захотіла поприсідали, захотіла повіджималися, захотіла гантелями по, по це. Без Ева, далеко не йди. Що, що, щоб я тебе не шукала. Боже, в мене зараз таке є, що вона на пляцику Забав, на площадці цій, і вона сидить і десь щезає. І в мене вже страх, дитина пропала, розумієте? Бо то тут е, говорять, що дітей викрадають. Ну, я раніше була наївна і думала, ні, раз мене це не торкається, такого в світі нема. Але цей світ настільки жахливий, настільки тут... Е, люди з такою психікою, і такі вони непередбачувані, що ти просто, ем, ну, ти просто в шоці, ну, ти, ти просто, ну, вже включається розум. І ще одне. Е, дуже важливо, з ким ви. Коли ви енергетично знаходитесь завжди з людиною, яка живе розумом, і в неї таке мислення, і більше немає людей, треба дійсно робити такі паузи, абстрагуватися, побути самому на природі, не бійтеся, що вам буде самотньо, бо ви привикли. Е, тому що ця людина має на вас енергетичний вплив. Ви повинні побути, як то кажуть, наодинці з собою і відчути себе. От я відчуваю, моє, астрологія, оце розказувати відео про здоров'я. Я прямо можу взяти будь-яку людину і допомогти їй з цими питаннями. Тільки е, ну, потрібно не те, щоб піти на якусь жертву, потрібно захотіти це зробити. Так? Потрібно Ну, мати, виявити оце бажання покинути те, що тебе нищить. Тобто простіше, звісно, з'їсти таблетку і вирізати собі жовчний, ніж ну, харчуватися нормально. Як то кажуть, всі ми помремо, так, всі ми в цій системі, ми ні на що не впливаємо. Але подивіться, ми таки впливаємо. Дивилися б мене зараз тут, ну, мільйони. Ось що мислення наше формує, твій позитив, твої насто-, настанови. Е, хтось каже, що таке езотерика, там, ну, що таке знання? Ну, що мені дадуть ці знання, що я там якийсь жрець, мудрець чи якийсь там на дуді грець? Дадуть, тому що ти будеш усвідомлювати на позитивному рівні свою задачу як конкретної особини, яка пройшла в цей світ, проходити оці земні кола, ці всі штуки дадуть, звісно, що дадуть, тому що ти будеш, ем, розу-, ти заспокоїшся, ти в якійсь мірі будеш знати, ну, я ось такий, і моя сильна сторона могла би в цьому бути, ну, реалізуватися. І нерідко нам потрібна друга людина, щоб вона нас змотивувала, щоб вона нам підказала, тому що ми себе не бачимо збоку. І ми думаємо, що в нас не вийде. Нам потрібна ця людина, цей ментор, цей коуч, там, хто себе як називає, щоб ця людина, щоб ця людина нам показала цей правильний вектор. Тому що ми сумніваємося, а кому це треба, а чи хтось за нами піде, а, а ми боїмося вийти з цієї системи. Знаєте, що в мене ось таке було, що я вийшла, я розказувала, але я е, тоді не розуміла, що є хейт, є ось ці коментарі ботів, так, і я все сприймала близько до серця, і я закрилася, так, тобто це була, може, моя помилка, що я попробувала і м, не пішла. А з другої сторони, я розумію, що е, тут трошки не грало, так, я десь відчуваю, що може й добре, тому що я знаю, куди це може привести, тому що я вже пройшла цей шлях. Інші люди, які ще не пройшли цей шлях, от вони проходять і вони дійдуть до мого віку, коли я в цьому віці, бо фактично від двадцяти п'яти років до тридцяти одного навіть я була дуже активна в соцмережах, я про це розказувала. Тоді ще якраз був той період, коли сироїдіння не сприймалося, воно було як, ну, чорна магія, що ти таке верзеш. А зараз вже люди більш-менш так, якщо легко підійти, вони це все спра-, все в стратегії. Тобто люди будують маркетингові стратегії і е, цим користуються. Ті, хто напряму розказували про сироїдіння, тепер поназивали себе психологами. Так? І цим займаються. Ось. І вже діти йдуть сюди. А, але класно, дітки мають тут такий майданчик. Е, ми дійсно останнє покоління. Е, Ева. Евонь. Ona ze mną jest! My tu spacerujemy.
Spotkaliśmy dziewczynkę z jakąś panią.
No okej. Okej.
Ми spacerujemy.
Tak, jasne, to zastanowimy. Jest, wracamy szybko. No, już idziemy. Okej. To była próba. No spoko. To była próba. No ja wracę.
To jakaś taka zabawa?
Em, co? Nie, po prostu jakby spotkali dzika czy coś, to mamy wracać do bazy.
Zabawa? A, a dużo tutaj spotka- spotkałyście dzików, czy jeszcze żadnego?
Em, na razie trzy, ale tak jest w piątce.
Tam?
Tak, musimy wracać.
Ewa, chodź. <laughs> Коротше, три дівчин, дівчатка з раціями, з якимись ножами, певно, іграшковими. Побачили мою дитину, вона була там далеко. І одразу та нажала на рацію, що згłaszam до бази, зголошую, ну, що якась дівчинка. А мене не бачила, тому що я тут стою, записую, <laughs> і я далі. І я кажу, ну ви чули, так? Я кажу, та це, ну, я, я з нею є. І вони тут бачили трьох диких кабанів, там? Вони тут ходять такими зграйками, бо тут колись були оці ліси, так, дерева, березки. Так що, Ева, вважай, сама щоб тут не ходила, <laughs> о тебе дикі кабани, вони мають якісь ножі, якісь ще щось. Я кажу, що будемо тікати від диких кабанів? Бо реально тут люди казали, що бачили, вони там сидять на, сідають на таке велике дерево і граються. Але я тішуся, що люди біля природи, діти біля природи, тому що ми, згадайте, от ми покоління без інтернету, ми бавились в скаканки, ходили один до одного додому, щоб людина вийшла, бо не було мобільних телефонів. Я пам'ятаю, от я якраз у ці роки, перший клас, чи які то були, Моторола, така мобілка перша, перші мобілки, перше це все. Я настільки була зайнята наукою, що я тоді був популярний ВКонтакті. Я, напевно, найпізніше зі всіх, в мене в селі не було інтернету, зареєструвалася. І ви знаєте, перше, що я там написала, що там було написати про себе ім'я та прізвище, і що для тебе найважливіше в житті? Саморозвиток. Ем, я тоді хотіла це написати. Бачите, я десь душа розуміла, що от це є саморозвиток, так? Тобто пізнання себе. І от з дітками в мене такий контакт, тому що я не приховую емоцій. Я така, яка є. Захотіла, лягла на лавці і встала. Тобто немає в мене цих масок. Я позбулася цих масок. І коли я їх позбувалася, це був такий магічний процес. Ти прям от на сухих саме днях, ну, ти бачиш, що щось інакше, ти якось реагуєш інакше, ну, якась, якась магія відбувалася. І е, мені здається, я би в садку працювала з тими маленькими дітьми. Мені подобається шукати таланти дітей. Ева, то за грубий патик, бери тонший. От його, бачиш, маленький є. Нащо тобі таке грубе?
Ну, що ти? Розумієте? І діти, діти такі, як я. Тобто, коли ти очищуєшся на сироїдінні, на голоданні, ти стаєш чистою душею. Ото, про що говорив Ісус, Будда, чиста свідомість. Ти продовжуєш жити в цьому світі там, але ти чиста свідомість. І такі ще дітки, якщо вони, ну, є і з брудною свідомістю дітки, це залежить від батьків. Тобто, з якими установками тебе твої батьки відправлять в світ, так ти й підеш. І, до речі, ну, дійсно, нас всіх виховувала одна велика мама. Тобто, одне однакове покоління. От що батьки, е, в Тіктоці один хлопчик, він знімає тіктоки, і він якраз розказує, які, що було в моєму дитинстві, а що зараз, як, як батьки, оці е, діти травмовані, виховують вже інакше своїх батьків, е, дітей. Е, там було щось пов'язане, я не пам'ятаю з чим. А, щось було... Поведінка мами, так? Ага, е, давай швиденько-швиденько, бо я маю повно роботи. Е, бо я... Ага, дивіться, от. Я думаю, чому так моїй мамі було таке? Якщо вона щось робить в хаті, чи миє, чи прибирає, чи щось готує, то всі мають одразу робити. Тобто, якщо ти лежиш, нічого не робиш, а вона в цей час прибирає, ти маєш прибирати, тому що її це нервує. І я прочитала, він каже, ну, я в житті моєї мами, коли вона щось робить, я теж мушу щось зробити. Тобто, от їх навчили робити, так, і е, так, мами, вони замучуються, так, але вони теж можуть відпочити від того прибирання, від ще щось, я себе загнала на. І е, є ось таке, що якщо я працюю, ну, вдома щось роблю, ти не маєш права, чи ти чоловік, чи брат, ну, тобто, дивіться, я є жінка, так, я щось там прибираю, я маю там двоє дітей і чоловіка. І коли я працюю в хаті, мию посуд чи прибираю, в той момент має прибирати і моя, мій син, моя донька і мій чоловік. Тобто вони не мають права лежати, нічого не робити. Тобто це таке, це реально нас всіх виховувала одна велика свідомість оцього іншого покоління. І тепер все стає на місця. Звідки в нас оці всі загони, травми, програми від того виховання. Тобто ми зараз з нами ем, розгрібаємо наслідки ось цього. Але вони не винні, ми не повинні звинувачувати своїх батьків, тому що, ну, отак вони, вони ж всі, тобто, якщо е, моя мама така і ще мільйон мамів в Україні того року народження, це не причина в моїй мамі, це причина в голові, що всі так думали, всі так поводились, всі робили одне й те саме, як роботи, ну, як зараз всі їдять м'ясо чи ще щось. Розумієте? Тобто ми е, працюємо, ми маємо працювати з, ну, свідомістю. І от тому ж там не було ні фінансової грамотності, тому що не, не було, як то кажуть, це покоління називають покоління втрачених можливостей, а ми вже, е, наше покоління розділяє особисте життя, роботу, а покоління от наших дітей, воно вже взагалі буде, е, йому буде важко сконцентруватися на чомусь одному, але воно буде м, Е, розуміти, що все є на витягнутій руці, не треба дуже сильно старатися. З однієї сторони, це круто, з другої сторони, ну, розумієте, ми пахали, щоб щось отримати, якусь професію, освіту, е, вчилися, а діти наші вже легше вчаться, там в школі їх так не грузять. От, і з однієї сторони, ми хвилюємося з цього приводу, як батьки, а з другої сторони, розуміємо, що е, діти не будуть проживати те, що, що ми проживали. Я згадаю, як я вчилася і в школі, в університеті, ну, в садок я, правда, не ходила, я в селі жила там, в школі, в університеті, і скільки то було мозгів, скільки то всього, я потім кажу, настільки була втомлена, що я потім відходила від, від, від того всього. Вже холодніше стає, треба на сонечко йти. От. І е, дійсно, ці всі періоди, які нам даються, період школи, вони для чогось. От якщо вам дається, не робіть моїх помилок, період материнства, проживайте його як справжня жінка, не впахуйтесь, не гаруйте так, як я, що маєте присвячувати час дитині, а ви в цей час таргет вчите, або курси записуєте, або кудись спішите. І, і ти прожив один період, пожив в ньому, а потім виявилось, що ти там, ти думав, що ти правильно жив. Виявляється, можна по-інакшому, тому що мільйони людей живуть по-інакшому. І, не, і там в цьому статті було таке: ми боїмося кинути свій навик, тому що він нам давав гроші, ми вклали туди багато зусиль, і ми боїмося почати щось нове. Е, і через це ми цього тримаємося, але воно вже давно себе віджило, ми ніякого кайфу там не відчуваємо. А що треба зробити? Нібито прожити цю емоційну ейфорію, все зважити і піти в цей новий досвід. По суті, оце нове я вже роблю скільки років. Я веду цей блог, YouTube, в мене стільки відео, закриті, відкриті канали. Е, в мене стільки курсів по саморозвитку, скільки досвіду в подоланні травм, харчування, очищення тіла. І це я вже роблю, тільки не називаю це професією, так, я не заганяю себе. Але це настільки моє, і я настільки від того кайфую, і настільки душа моя при цьому відчуває себе на своєму місці. Розумієте, це дуже, дуже важливо. І от я йшла, знову ж таки, я кажу, бо такі відео я можу записувати, от коли в мене там якісь там усвідомлення, але вони беруться з реального життя, е, і мені кайфово. Але коли я записую відео з польської, ну, не, ну, це не моє, тому що я попала випадково, хоча я спеціаліст, ну так як ви. Ви там механік, хочете стати е, візажистом. І вам треба піти за голосом душі, кинути те, що ви попали на нього випадково, чи не випадково, чи ще кудись там, чи доля закинула, і піти на своє місце. А ось це найважче зробити, тому що тобі потрібно е- Кинути всі свої напрацювання, весь свій навик, роки трудів, свою освіту вищу з червоним дипломом. Абсолютно все. Ева, вважай, бо ще ж впадеш там. Абсолютно все. Лишити і піти за голосом душі. От. Я кажу, кожне моє відео на Ютубі – це моя душа, це моя дитина. Тому що воно народжується ось так. Я нічого з цим зробити не можу. І для мене цінно, дійсно, знайдіть своє місце. Я допомагаю з цим. Моя місія, одна з місій – допомагати іншим знайти своє покликання. Але в собі. От моє психологія, філософія, езотерика. Поєднання. А ви знайдіть своє. І кайфуйте від цього. І проживіть це життя, не то, що змінюючи мислення чи ще щось, а просто от проживіть його кайфово. Дякую.